Тупнула дитинка ніжкою, зразу ж старайтеся вияснити, що ти зараз відчуваєш, що ти хотіла цим сказати чи хотів сказати, коли ти тупнув ніжкою. Поясни, бо я не розумію тебе. Тому що тупнути ніжкою можна із того, що ти хочеш, мамо, подивись на мене, мене щось не влаштовує. Там може бути безліч різних деталей. Тому, коли ми виявляємо, вчимо дітей проговорювати, передавати свої мову тіла, цю поведінку, насуплені брови, там ще щось, там зажатий кулачок, там ще щось, там стукнув, там те щось. І ми переводимо це у комунікацію, таким чином діти починають вчитися говорити, тому що нові терміни їм ще невідомі. Дитина не розуміє, що таке виражати емоції, що таке радість, що таке сум, гнів, пригнічення, розчарування, відчай. Діти не володіють цією термінологією, тому крім вас, дорогі батьки, ніхто вашим дітям цього наразі в маленькому віці не зможе подати. І ваші діти, щоб вони росли щасливими, ви просто давайте їм ось це задоволення нових слів, яке знаходиться якраз у сфері емоції. Емоції, психологія, психотерапія, вона насичена такою інформацією, яка допомагає просто ідеально вибудовувати стосунки, в яких ви будете задоволеними, і ваші діти, і ви разом з ними. Тому переключати ці поведінкові прояви на говоріння. Що ти хочеш цим сказати? Ти зараз глянув на мене якось незрозуміло як. Це про що? Твій погляд – це про що? Це про задоволення, яке ти хочеш мені передати. Я бачу зараз в твоїх очах ніби радість, а це називається якийсь інтерес зараз в очах, а це в очах гнів, а це е, на обличчі руки в боки, а це про що? А таке про що? А таке, а таке, а таке, а таке. І діти ваші розуміють, що все, що вони роблять, кожен рух, жест, міміка, вони про щось інформують батьків і також дитину. Дитина вивчає себе. Ага, значить, я є така людина, маленький ще хлопчик чи дівчинка, але я вже маю свої емоції, і які у мені живуть, і я ними просто ділюся з іншими людьми. <clears throat> Ділюся із ними своїми емоціями, і завдяки батькам я стаю таким розумним, тому що я дізнаюся, що я зараз злюсь, а потім, а зараз я радію, а зараз я відчуваю якісь е, бажання побути на самоті, а там ще щось, а я зараз хочу це. І звикається до прийняття себе, з дитинства приймати себе. Торкаюсь до своїх речей в гардеробі, що я відчуваю? Мені цікаво, чи я намагаюся відсунути їх. Я зближаюся, чи я віддаляюся. Те, що стосується мене, воно мене наближує чи віддаляє. Коли я чую свій голос на відео у школі, якийсь там віршик розказуємо чи ще щось, це мене е, захоплює, надихає чи тривожить якось, чи як. І таким шляхом ваші діти стають все більше інформовані про свої емоції, які вони можуть відчувати. Тому, використавши це колесо емоцій, яке є в Гуглі, я дуже гарне колесо емоцій, там, наприклад, кожна любов, і до неї прикріплено багато різних тих відтінків любові. Це інтерес, захоплення, здивування, там, радість, щастя і багато, багато, багато цікавих таких красивих слів, які просто читаючи, ви вже включаєте в собі ці нотки щастя, і воно дарує вам таке приємне задоволення. Кайфуйте від життя, друзі, і буде все найкраще в нашому цьому прекрасному світі. Нехай він буде все прекраснішим, красивішим і фантастичнішим.